Попаснянський центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Лелека» евакуювався до Житомира. Діти та молодь проходять соціальну, психологічну та педагогічну реабілітацію та працюють у столярній майстерні. Ганна Жилінська привела на заняття свого 26-річного сина. Каже, що він ходить до майстерні, аби поспілкуватись з однолітками.
Оце клеїть він. Вже він вміє, може вирізати, може. Да він може все. Так як я дивлюсь на нього, він може, але він не хоче. Вдома він не хоче нічого робити. Тут він робить, йому тут подобається.
Тепер у нас іде темний рядочок, да? О, зараз я тобі поставлю крапельки, де повинно буде покласти. Раз, два.
У столярній майстерні центру реабілітації молодь з інвалідністю навчають працювати з побутовими знаряддями. Така робота допомагає їм інтегруватись у суспільстві.
Діти вже можуть користуватись випалювачем, можуть підготовити гарно там поверхню для роботи. Також ми можемо там склеїти прості деталі, навчилися багато способів з'єднання деревини і багато іншого. Ми вивчаємо прості, але необхідні речі. Ми навчаємося користуватися простими побутовими приборами, такими як викрутка, плоскогубці, молоток, а також робити прості речі, які знадобляться нам в житті і в хазяйстві.
У Попасній, що на Луганщині, центр реабілітації «Лелека» працював з 2017 року.
З ними працювали наші фахівці, це вчитель-реабілітолог, вихователь соціальний, вчитель трудового навчання, психолог, логопед. Надавалася фізична реабілітація, фізкультурно-спортивна реабілітація, це інструктор ЛФК, масажист, лікар-фізіотерапевт і медсестра медична фізіотерапевтичного кабінету.
До Житомира Попаснянський центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю переїхав минулого тижня. Нині у центрі чекають працівників, які виїхали до інших міст.
Загроза для життя була у всіх мешканців нашого міста і нашої громади. Тому ми деякий час ще були у своєму місті, але були дуже потужні обстріли, і місто наше на 95% там розрушено, знищено, да. І тому ми всі були змушені виїхати з міста. І кожен фахівець наш, зупинявся, де він міг, бо кожен виїжджав як міг.
Окрім занять у столярній майстерні, у закладі також навчають розвивати пам'ять та увагу.
Тут є і дівчатка, і хлопчики. Тут більш надається педагогічна і психологічна з ними реабілітація, тобто педагогічна ми вчимо їх вирізати, співвідносити, Розвиваємо мислення, пам'ять, наскільки це можливо, да, увагу. З батьками ми ось проводимо такі психологічні тренінги для того, щоб їх підтримувати. Надалі у нас є в планах далі розвиток теж творчих майстерень. Ми хочемо взяти напрямок все-таки фізкультурно-спортивної реабілітації.
Попаснянський центр комплексної реабілітації облаштували у приміщенні соціальної майстерні. Станом на 4 серпня заняття у центрі відвідують понад 20 людей з інвалідністю.
Робота з фахівцями, вона дуже відрізняється від тої роботи, яка була з волонтерами. Діти дійсно, діти і молодь до нас ходять, вони дійсно, їх стан покращується. Так як наших дітей і молоді стає в майстерні все більше і більше в нашому центрі, ми плануємо, крім столярної майстерні, крім розвиваючих занять, в нас буде ще швейна майстерня, в нас буде ще реабілітація. Ми потребуємо більшого приміщення, і ми зараз в пошуках більшого приміщення і сподіваємося, що ми його знайдемо.
Заняття у центрі реабілітації відбуваються двічі на тиждень. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.